Слава Україні! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Про майбутнє БПЛА, роботу оператора дронів та хороші новини з фронту сьогодні нам в ефірі розповість командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна» Андрій Отченаш. Вітаю, Андрію!
Доброго дня вам.
Перш за все, хочу поговорити про екіпаж БПЛА «Кара Небесна», командиром якої ви є. Розкажіть загалом про роботу вашого підрозділу.
Наше основне завдання – це локальна розвідка, локальне коригування або скиди. В основному зараз стараємося працювати скидами. От, власне, цивільними, весільними, будь-як можна називати коптерами типу Mavic, Autel тощо різного типу, там починаючи від Mavic Classic, закінчуючи великим Mavic Matrix, Matrix 300, тому якось так, як це якщо коротко.
А чим взагалі відрізняються ось ці всі мавіки, ви так говорите? Я думаю, дуже багато людей не розуміють різниці, бо ми ж в інтернеті які бачимо відео, да? Там залітає невеличкий БПЛА, або залітає там через вікно в будинок і відбувається вибух, або просто скидує на поле бою, або на техніку, або на живу силу противника.
Це, власне, коптери First Point View, де люди вдягають окуляри спеціальні для того, щоб бачити від першого лиця, і тоді можуть конкретно залітати. Ми ж бачимо через екранчик, через планшет, через пульт тощо, і літаємо на високих висотах, тобто там 80 плюс метрів. От, тобто ми можемо давати конкретну картинку, гарну розвідку тощо, і водночас скидувати на ворога. В FPV це наразі не вийде, через там якось, відповідно, ти не зможеш настільки якісно давати розвідувальні дані. Але водночас значно краще використовувати його як комплекс камікадзе через те, що ти можеш залетіти в якісь, ну, кльові місця і знищити велику кількість ворога. От, і навіть ті комплекси, з якими працюємо ми, це там Mavic Classic, Трійка, Трійка Т, Трійка Pro, Трійка Е і так далі і тому подібне. Кожна з них має реально різну комплектацію, тобто і різну ціну, що саме цікаво. Наприклад, якщо Трійка Classic можна купити зараз на ринку там за, не знаю, умовно 60 тисяч гривень, то звичайна трійка вже буде там в районі 90-100 тисяч, ну і пішло воно по наростаючій. Ну і звісно, що плюшки там є теж свої. Якщо там трійка Classic має 3 зум, то там вже 3T має нічне бачення плюс 56 зум, якщо я не помиляюсь, та 56 зум, ну це вже типу дуже велика різниця і значить зовсім інше використання. От так от можна сказати.
Ну от, а на вашій практиці, який, на вашу думку, найрезультативніший виліт був? Що прямо як рибаки би сказали, що був от улов хоч куди.
Були в нас улови. Ой, найлегше взагалі літалося на Бахмуті, якби це дивно не було, на початках саме Бахмуту, на початках оборони міста, через те, що тоді не було ще такої великої кількості різношерстних ребів, окопних ребів, ребів дальньої дії тощо, і ми реально коригували тоді артилерію, і в нас виходило за рахунок того, що тоді був безліміт, реально безліміт по боєкомплекту, у нас виходило виносити по 30 воріженьок в день. Ну, тобто, реально там бувало,
А перепрошую, ви кажете реби, реби чиї? Ворожі реби, так?
звісно, ворожі реби, да. От, і тоді ми реально виїжджали на роботу, могли за день закоригувати на 30 росіян, <clears throat> і, відповідно, ну, це дуже круті результати. Якщо дивитися по нашим скидам, то саме кльово це коли, як кльово це важко сказати, та саме результативно це коли ворог починає штурмувати. От, відповідно, ти можеш знищувати просто групи піхоти в великій кількості. У нас відбувалося на Спірному, що ми за один день щось за 200-или, за 300-или, там, не знаю, до 7 чи до 10 чоловік. Це достатньо непоганий варіант, якщо з урахуванням, що за один день один екіпаж без жодних втрат піхоти, без жодних втрат інших підрозділів знищує великі групи піхоти. У нас було таке, що ми виключно коптерами зупиняли ворожий штурм, тому що він просто не доходив до наших позицій. Ми вилітали, скидували, вилітали, скидували на постійній основі, і ворог просто відмовлявся йти на штурм через те, що він навіть не міг вийти, вилізти буквально з свого бліндажа, через те, що ми його просто старалися розбирати, закидувати туди, закидати воги тощо. У нас нещодавно була ситуація, коли ми закинули два вога в бліндаж, там просто лисяча нора була, ось, і ми так на авось, типу, буде, не буде. Кидаємо туди боєприпас, облітаємо, я дивлюся, там вже один без руки, другий доклинює, в нього вже там критична кровотеча, він вже все в конвульсіях домирає. Ну, це прикольно. Типу, прикольно, коли є користь і коли ти розумієш, що твоя робота приносить якийсь хороший результат, при тому особовий склад Сил оборони України і нашої бригади «Рубіж» не втрачається. Це дуже, насправді, кльово.
Тобто ви говорите, що дрони можуть використовуватись не лише як підсилення наступу і захисту, але як превентивна міра, коли ти просто навіть не даєш противнику дійти до позиції, де є наша жива сила.
Ми просто Лукашенко в військах Сил оборони України. Сейчас я вам покажу, откуда готовилось наступление, превентивный удар и так далее и тому подобное.
А яку найунікальнішу техніку доводилось знищувати?
Зазвичай за рахунок того, що ми є коптерами локальної дії, ми не вилітаємо кудись супердалеко. Ось, відповідно, ми палили в основному бетери. От нещодавно скидами і разом з FPV, і разом з мінами. Ось ми домоглися знищення танка. Ось, тобто це була така от загальна робота багатьох підрозділів, які все ж таки знищили ворожий танк. Тобто все ж таки результати є. Там сказати, що
Андрій, перепрошую, зв'язок перервало. Андрій, чуєте мене?
Та. Зараз є?
О, да, зараз є, можете знову почати.
Таке може бути. На жаль, Starlink дуже погано останнім часом працює. От, власне, щось суперінноваційне, звісно, що ми не знищували, а БТРи, танки і в основному піхоту, то в великій, величезній кількості, я б сказав. Особливо піхоту.
Ну, гаразд, але це техніка, і завжди не варто виключати людський фактор і фактор того, коли ти проявляєш якусь, як то кажуть, смікалку до вирішення ситуації. Були якісь от курйозні моменти, пов'язані з дронами?
У нас був один дуже, я б сказав би, тупий момент. Це кожного разу коптер працює, ну, реально по-різному. Тобто інколи може якийсь певний датчик працювати, інколи він десь підглючує, не працює тощо. У нас була ситуація, коли ми скинули на ворога боєприпас і просто не могли опуститися вниз через те, що датчик саме в цей момент якогось біса запрацював. І він, виходить, наш скид закривав саме цей датчик, і коптеру здавалося, що він вже на землі. І він на висоті 150 метрів просто крутився навколо нас, я не міг його не посадити, ніщо. Ось, ну, зате в той момент я зняв лисицю, яка бігала біля нашого бліндажа, теж було цікаво. Ось, і, на жаль, коптер просто впав, от просто замертво впав. А от нещодавно в нас була ситуація, коли за рахунок того, що ми несли боєприпас, ми навіть не взлетіли. Тобто ми вмикаємо мотори, робимо рух вперед для того, щоб він полетів вперед, він просто клином падає, вдаряється в боєприпас, і коптер разом з боєприпасом просто розлітається. От такі от втрати були. Вони курйозні, з однієї сторони тупі. Дуже багато було протягом досвіду, що робилися якісь помилки через те, що ти просто постійно навчаєшся на цих коптерах, тому що, от, наприклад, ми зрозуміли, що цей датчик реагує на те-то, те-то, так, умовно кажучи. Оп, ми заклеїли його, все, начебто не реагує. Звичайно, ізолента змінює повністю всю роботу. От, і ти дійсно <clears throat> за рахунок якихось максимально банальних речей, скотч, ізолента, там, не знаю, ти починаєш його якось вимінювати. Так. Ну, для прикладу, в нас навіть було таке, що падав коптер, ламалася лапка, повністю ламалася лапка. Ми достаємо, та наче все всередині ціле. Окей, скотчем перемотали, і він далі літав, що я не знаю, поки його не збили, чи поки він там не впав від ребу. Тобто, ну, ти намагаєшся мінімізувати витрати через те, що коптери вони реально дорогі, але водночас вчитися на тих помилках, тому що от <clears throat> наш екіпаж по факту <clears throat> один з перших в бригаді, хто в принципі почав літати, ось в такій величезній кількості, використовуючи багато часу саме на польоти. Тому ми реально, типу, навчалися спільно з різними підрозділами Сил оборони України і безпосередньо в бригаді «Рубіж» всі спілкувалися між собою і досягали якогось, типу, консенсусу, нової інформації, результатів тощо.
А от ви сказали про навчання, здобування досвіду, і не скажу за зарашній час, але раніше взагалі в соцмережах завжди, коли хтось казав, якщо піде на фронт ким, ну, можна було часто зустріти думку, хочу бути оператором дрону. І от розкажіть, наскільки легко вивчитись на оператора дрона?
Легко вивчитись на оператора дрона. Мені здається, навіть мавпа може вивчитись на оператора дрона, але тут вже потрібно мати чуйку, потрібно мати досвід через те, що все дуже сильно змінюється. Якщо, умовно кажучи, на початку війни я міг взяти коптер і, ну, умовно полетіти, та вже така процедура не буде відбуватися через те, що вже працюють дуже сильно реби, працює антидронові пушки. Воріженьки, щоб не матюкатись, воріженьки використовують різні засоби для того, щоб знищити твій безпілотний авіаційний комплекс. І ти вже мусиш вивчати цю всю територію. Зараз ти вже як досвідчений більше пілот вивчаєш і цей радіогоризонт, і висоти тощо. Тобто, якщо раніше на це можна було не звертати увагу, то зараз ти на все звертаєш увагу абсолютно, і воно реально дуже сильно ускладнює роботу. От, але реально навчитись може. Я взагалі не вірю в те, що хтось може не навчитись літати на коптері, але для цього потрібно витримка реально, і для цього потрібно розуміти, що ти будеш, ну, виконувати свою роботу довгий період часу, без сну, без нормального харчування і так далі і тому подібне. Ну, тобто є свої дуже величезні мінуси, я б сказав.
А оці всі комп'ютерні ігри, які є симуляторами дронів, вони дійсно можуть випрацювати певні навички?
Наприклад, для FPV-шників дуже багато хто використовує дуже класно програму Liftoff. Так я вам скажу, що на Liftoff літати важче, ніж в реальному житті. Тобто, коли я літав на Liftoff і досягав якогось рівня, я потім сідав за FPV-коптер, я такий: тю, прикольно, легко, в принципі, безпроблемно. Ось мені це дуже сильно подобалось. Вони дуже впливають, я вам навіть так скажу. Колись в Call of Duty, в одній з Call of Duty була місія, де ти літаєш на вертольоті і в інфрачервоний цей, типу, дивишся, щоб стріляти по терористам. Ну, щось типу такого, там якась місія була, по тому що ти на вертольоті маєш знищувати ворогів. Навіть таке банальне дає тобі зараз можливість зрозуміти, де той ворог, де ні. Ти дивишся на екран, щось там білесеньке мигнуло, а треба переглянути, підлітаєш більше, о, це реально піхота. А все тому, що хтось там раніше заліпав Call of Duty в комп'ютер.
Гаразд, ви казали за протидію дронів, що росіяни використовують зараз активно реби. Взагалі, наскільки успішно вони прокачались у навичці боротьби з дронами?
Максимально успішно. Максимально успішно, вплоть до того, що якщо вони грамотно починають використовувати радіоелектронну боротьбу, то буває таке, що ми просто тупо не можемо залетіти на лінію нашої роботи. Наприклад, наше основне завдання зараз скиди, і ми вже знаємо точки, на які ми просто долетіти фізично не можемо через те, що там є окопний РЕБ, або там діє якась лінія РЕБу, ну просто ми не можемо до неї долетіти через те, що у нас пропадає зв'язок. Вони навчилися якимось дивним чином садити коптери, тобто ти підлітаєш до позиції, і коптер просто починає сідати, і ти вже абсолютно нічого не можеш зробити. Буває таке, що ти підлітаєш до позиції і просто пропадає зв'язок. Ну і тобі потрібно виконувати твою роботу через те, що ти очі підрозділу, через те, що ти можеш знищувати піхоту на дальній відстані, але тобі потрібно вже шукати новий метод, як підлетіти, новий метод, як знайти той вихід і так далі і тому подібне. А це, на жаль, призводить до втрати бляха дороговартісних коптерів. Типу ціна коптера від 70 тисяч гривень дешевого до 220 тисяч гривень, якщо ми говоримо про Mavic 3T, і ці втрати дуже відчутні, на жаль. Ось тому, на жаль, росіяни дуже просунулися в цьому напрямку.
А от Україна, напевно, одна з найперших, так, хто взагалі настільки опанувала дрони саме у військових операціях. Це не тільки в кількості, але й в сценаріях використання, але й наш ворог побачив, в принципі, приклади нашої роботи і теж почав робити акцент на дрони. І от стосовно їхнього потенціалу, на даний момент у них більший потенціал в плані роботи з дронами, ніж у нас.
Потрібно розуміти те, в кого які партнери, в кого які, умовно, союзники і так далі. В Росії хорошим партнером є Китай, який передає їм просто сотні тисяч комплектуючих для коптерів. Бери й роби. В Росії є Іран, який надав їм найновітніші безпілотні авіаційні комплекси «Шахіди» нових варіантів. Тобто вже навіть помітили новий якийсь там Мохаджер 6, якийсь там ще новіший, типу, який вже несе на собі ракети. Плюс Північна Корея, яка просто має безлімітну кількість рабів, які будуть з 5 ранку робити їм якусь роботу от, за копійки. Та? Тому тут питання не в тому, хто зараз перемагає в напрямках, ворог просто мільйонні комплектуючі. Мільйонні комплектуючі – це велика проблема для нас.
А от ви сказали так за партнерів, і тут питання в комплектуючих, так, а не в можливостях більш, ну, не в можливостях в плані функціональних. І виникає питання взагалі, от є ж така фраза, що зараз війна дронів, і взагалі дрони – це зброя війни майбутнього, яке вже по факту наступило.
Які сценарії використання дронів ви ще бачите? Ну, тобто, що ми розуміємо? Це можна скидувати, можна залітати в будинки, там, заміна в певних сценаріях артилерії чи ракети, але от як ви бачите подальший розвиток напрямку у військовій справі?
Потрібно розглядати не просто безпілотні авіаційні комплекси, а в принципі усі роботизовані комплекси. Через те, що наразі ми бачимо, що роботизовані комплекси можуть евакуйовувати, можуть підвозити логістику, можуть використовуватись як вогневий засіб. Наприклад, є такий роботизований комплекс «Турель Шабля», який, в принципі, дозволяє бійцю бути на відстані від лінії бойового зіткнення, а водночас шабля буде з ПКМ або там з іншого крупнокаліберного кулемета насипати по ворогу. Це дуже круто, ти собі сидиш в бліндажику і граєшся Call of Duty в реальному житті, ось, і знищуєш ворога.
Ну, я уточню, це тобто, умовно кажучи, зброя закріплена на турель, яка на якійсь рухомій частині, і ти просто керуєш дистанційно?
Так, є, що закріплено на типу роботизованій техніці, яка рухається, є те, що закріплено виключно на поставиш її на позиціях і просто проводком проводиш, ну, умовно, та, супер по-простому, проводком проводиш до свого бліндажа, в якому ти сидиш, і якщо ти бачиш противника, або якщо починається якийсь штурм, щоб ти не висовував свою милу любу головку, в яку може прилетіти снайперська куля або осколок, або будь-яке інше нашестя цієї війни, ти просто сидиш і починаєш насипати кнопочкою, натискаючи на, не знаю, на робота, умовно кажучи, і дивлячись в екранчик. Це дуже круто. Це максимально зменшує втрати Сил оборони України, максимально зменшує втрати і серед бійців моєї бригади. Ось, тому це кльово. На рахунок евакуації це теж супер через те, що як зараз евакуйовують, або, наприклад, як рік назад евакуйовували особовий склад. Для того, щоб евакуювати одного пораненого, потрібно там мінімум двоє, які будуть тебе нести. Та? Відповідно, туди може прилетіти вог, то вже мінус троє. Туди може прилетіти любе просто, от абсолютно любе. Я лечу зі скидом, кинув, все, мінус 3 чоловіка замість мінус одного. А так одну людину просто кладуть на роботизованого евакуатора, і він просто проїжджає собі швидесенько туди, куди потрібно. По-перше, він низький, що дуже круто. По-друге, він робот, тобто не потрібно використовувати особовий склад для цього всього. І по-третє, є оператор, який буде на відстані, умовно, там 2 кілометри чи кілометр, який спокійно буде керувати цим роботом і рухатись, куди йому потрібно. Ось те саме відбувається абсолютно із логістикою. Коли рік назад для того, щоб піднести до МК, це такий гранатомет, грубо кажучи, боєприпаси, ми з побратимами таскали їх по 2 кілометри, ось на позиції, і це і спині до побачення, і плюс до того ворог тебе бачить, і легше тебе знищити через те, що ти і так несеш на собі велику вагу, ну і плюс до того сповільнюєшся. Ось, і плюс це додатковий рух. Наразі цією логістикою може займатися роботизована техніка, яка буде підвозити тобі ці цинки, і тобі не потрібно буде їх нести. Їжа, вода, ну тобто Роботизованою технікою можна проводити абсолютно все, починаючи від бойових дій, розвідки, коригування, логістики і евакуації. Як на мене, ну, це просто суперперспективний напрямок, в якому потрібно розвиватися і розвивати Сили оборони України.
От я з вами спілкуюся, прям відчуваю цю вашу мотивацію, ентузіазм, і ви дуже активні в соціальних мережах, хоча ви на війні фактично з 2014 року, так? Як взагалі вам вдається зберегти ось такий от запал скільки часу?
Насправді я не знаю, чи в мене зберігся вже той запал, про який, наприклад, можна було говорити у 2022 році, через те, що ми всі люди, і коли ти 2 роки перебуваєш буквально майже постійно на позиціях, то ти дуже сильно вигораєш і дуже сильно змучуєшся, і твій морально-психологічний стан, він дійсно на низькому рівні. Ось, тим не менше, в нас зараз всіх, і в мене в тому числі, є одне усвідомлення, що ну, якщо я не можу змінити ситуацію, то я мушу змінити ставлення до ситуації. Відповідно, ходити якимось там завжди засмученим і так далі, і тому подібне, ну, не варіант. Тому треба що робити? Тролити, говорити про чорний гумор, сміятися з побратимами і намагатися якось цю ситуацію розгладити так, щоб відчувати при цьому всьому життя. Ну і плюс потрібне усвідомлення того, що в цей складний час насправді ми є творцями історії, і саме ми є творцями майбутньої свободи України. Тому що наразі ніхто не може дати нам свободу, ніхто не може дати нам незалежність, грубо кажучи, окрім воїнів, які оберігають наш фронт. Тому що якщо прорветься Росія, то ми вже бачили те, що було в Бучі, ми бачили те, що було в Ізюмі, і нещодавно ми бачили розстріляних під Вовчанськом цивільного населення. Тому очевидно, що в нас є достатньо велика мотивація з цієї точки зору. І я сподіваюся, що ця мотивація буде доходити і до цивільних людей, хоча 2 роки всі змучились від війни. От, і єдине, що я хочу сказати, що цивільні дуже змучились від війни, це 100%, хто б що не казав, це морально-психологічний тиск і на них теж. Ось, але просто уявіть, що відбувається в головах військових, які вже 2 роки перебувають на фронті.
От, власне, Андрію, хотів вас запитати, я це запитую в кожного військового, так? 18 травня вступив в силу закон про мобілізацію, і зараз так чи інакше кожен має оновити свої облікові дані. І є фактично на даний момент вибір, так? Або мобілізація, або рекрутинг. Що б порадили ви в цій ситуації?
Хочеться посміятися і порадити мобілізацію, але ні, я пораджу кожному рекрутинг. Очевидно, що при рекрутинговій системі ти маєш можливість обрати собі місце, посаду і можливість служити там, де тобі буде по душі, ну, грубо кажучи. Ось, звісно, що армія – це не дитячий табір, тут тобі не будуть там підтирати попу тощо. Ось, але тим не менше, якщо ти обираєш собі місце, де тобі буде зручно виконувати бойові завдання згідно твоїх певних навичок, це значно більше буде масштабувати і твою мотивацію, і результативність твоєї роботи, ніж якщо тебе мобілізують. Через те, що основне завдання мобілізації, очевидно, закрити дірки, які є в тому чи іншому підрозділі Сил оборони України. Тому, якщо їм потрібно буде в той період часу піхота, то їм буде байдуже, чи ти професійний айтішник, чи ти психолог, чи будь-хто ти не був би, ти йдеш в піхоту. Але водночас, якщо ти йдеш по рекрутинговій системі, і ти умовно є психологом, ти можеш піти в підрозділ і стати на посаду роботи з особовим складом, тобто на якусь психологічну посаду. Якщо ти айтішник, ти можеш елементарно стати, не знаю, в підрозділи радіоелектронної розвідки або радіоелектронної боротьби тощо. Ну, тобто ти дозволяєш собі, сам собі отримати якийсь вибір. Тобто 100% воювати буде більшість, тому що війна в нас є найбільша після Другої світової війни. Тобто за 2 роки за цей період часу Російська Федерація втратила більше військовослужбовців, ніж за Афганістан, який тривав 10 років, і Чечню, яка тривала з 96 по 2002 рік. Тобто, ну, за буквально 3 війни росіяни втратили менше, ніж за 2 роки на території України. Тому ця війна надзвичайно масштабна і надзвичайно потужна. Тому, відповідно, воювати буде величезна кількість населення України. І лише цивільній особі зараз потрібно зрозуміти, що є два варіанти. Один варіант – це ти можеш обрати собі умовно те місце, де ти хочеш проходити службу, або виберуть за тебе.
Спеціальність сам.
Ну, якщо ти любиш, щоб за тебе вибрали, будь ласка.
Наостанок, Андрію, хочу підняти тему вашого проєкту, який ви ведете на Ютубі «НеЗрада», де ви розповідаєте про хороші новини, адже, наскільки я читав, вам не подобається, що дуже багато є ІПСО і дуже багато говорять про погані новини, але дуже мало хто говорить, що дійсно трапляється щось хороше. І тому хочу запитати, от топ-3 класних новини з фронту за останній тиждень, на вашу думку.
Ого. <laughs> Достатньо важке запитання. От. Добре, з цієї лінії, де тримає оборону бригада «Рубіж», на нас був скоєний наступ ворога. От, і в результаті вони отримали величезну кількість двохсотих, реально просто кучу двохсотих, просто кучу м'яса, от, знищену техніку, і плюс бригадою «Рубіж» було взято більше 15-16 полонених. От я вважаю, що це дуже крута новина, власне, на лінії зіткнення, де тримають оборону бригада «Рубіж». Говорити загалом про фронт як про щось хороше достатньо важко, але Вже неодноразово чув про вдалі операції. Чекайте, от буквально тиждень назад, ні, менше тижня назад було знищено три системи тих, яких
С-400, здається, чи С-300.
С-400. Як на мене, це дуже крута новина, тобто супер-мега класний російський протиповітряний захист, умовно кажучи, був знищений старими ракетами, які були виготовлені в 80-му році. Це прекрасний показник того, що російське ППО – це, в принципі, не найновіша і не найсучасніша зброя у світі. Плюс до того,
Якщо я не помиляюсь, там один С-400, по-моєму, під мільярд доларів коштує.
ну, я теж читав в інтернеті на рахунок мільярду доларів, хтось говорить 600 мільйонів доларів, але бляха, це 600 мільйонів доларів. Тоді, коли одна ракета...
Там, здається, залежить від того, скільки знищують, чи тільки там командний центр разом з установкою, чи весь комплекс в цілому.
Так. От, при тому, що використали ракети, які коштували там щось під 2 мільйони доларів, ну, тобто 600 мільйонів і 2 мільйони – це дуже круто. І, наприклад, нещодавно наші безпілотники залетіли, встановили новий рекорд світу 1800 кілометрів по території Російської Федерації і попадання в ціль, по-моєму, це дуже хороша новина. От, тому
Що ви кажете, рекорд світу встановили?
1800 кілометрів. Який ще безпілотник летів на території Російської Федерації 1800 кілометрів? Жоден. Ніколи. А ми тут починаємо накривати просто всі їхні системи, знищуємо їхні нафтопереробні заводи, створюємо безпрецедентне на території Росії здорожчання бензину, дефіцит палива тощо. Це, по-моєму, дуже хороші новини. Я сподіваюся, що це дуже працюватиме в перспективі. Можливо, наразі це не так і видно, але в перспективі це буде давати свої плоди і свої результати. Тому це те, про що можна точно говорити. За цих півроку нам надали вже точно 110 мільярдів допомоги. Тобто це достатньо потужна підтримка, де 60 мільярдів від США на різні економічні і військові сфери, і так само 50 мільярдів від Європи. І плюс окремо додаються допомоги. Тобто, в принципі, допомога триває, і це дуже, дуже, дуже добре. Тому в світі от всього того лайна, що у нас відбувається, потрібно розуміти, що Росія використовує мільйони доларів, сотні мільйонів доларів для створення ІПСО, для створення негативного образу України серед українців. І ми вирішили створити проект «НеЗрада» на Ютубі, от, де ми розповідаємо, власне, про позитивні моменти, які відбуваються і на фронті, і на дипломатичному напрямку. Тобто Потрібно розуміти, що певні вдалі речі є, і що не все так погано, не все пропало, не треба нікуди тікати через те, що ми, бійці і бригада «Рубіж», і Сили оборони України робимо все для того, щоб люди, умовно, в Луцьку жили спокійно, класно і насолоджувалися життям, але водночас не забували донатити і дивитися наш проект «НеЗрада» на Ютубі. О.
Дякую, Андрію, за вашу роботу, за те, що захищаєте Україну. Слава ЗСУ, слава Україні! А я нагадую, з нами на зв'язку був командир екіпажу БПЛА «Кара небесна» Андрій Отченаш. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наш YouTube канал та інші соцмережі. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!